Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Путін бігає в паніці, бігає по Кремлю. А Кремль великий, тому Путін як почав бігати від вчорашнього вечора, і до сих пір його в Кремлі знайти не можуть. Біжить далі. Чому біжить Путін? Чому його шукають? Чому у Путіна паніка? Так як в тому анекдоті. У мене є сестра, каже Вовочка, вона кожен місяць кладе на календарі червону отаку точку. А в цей місяць вона не поклала. І ви знаєте, Марія Івановна, дома піднялась така паніка. Паніка в Кремлі, не, не можуть знайти Путіна, тому що Путін бігає по Кремлю. А чому Путін бігає по Кремлю? Тому що в Тверській області підірвали великий склад боєприпасів, самий великий в Росії, який здали в дві тисячі вісімнадцятому році і який був захищений по світовому стандарту, навіть від попадання ракет. А від українського дрона взяв і взірвався. Напевно, його будували. Його, напевно, будували так, що він взірвався і від бомби з маленького дроника. А у Кремлі паніка. Така, як у сім'ї Вовочки, коли сестра Вовочки не поклала в календарі червону точку. Крапку. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.